Всім привіт, з вами КриптоАлексон. Сьогодні я розповім вам, що таке взагалі Bybit карта, як її відкрити, як отримати приємний AirDrop у десять баксів або додатково заробити двадцять баксів, а також розповім, як взагалі користуватися цією картою. Bybit карта – це зручна конвертація вашої крипти в національну валюту. Якщо вам не хочеться взаємодіяти та шукати надійний безпечний офлайн-обмінник, якщо у вас труднощі або обмеження пов'язані з P два P, або проблеми з фінмоніторингом, то як альтернатива вам буде найкраще відкрити саме таку карту. Раніше вона була недоступна в Україні, але нещодавно вона стала доступна і нам. З плюсів, віртуальна карта доступна відразу, вона безплатна, ні річної, ні щомісячної плати за обслуговування. Можна замовити фізичну, якої також немає ні річної, ні щомісячної плати, кешбек десять відсотків перші тридцять днів, далі два відсотки. Сумісність з Apple Pay та Google Pay. Поки працює не у всіх, але незабаром запрацює, детальніше про це розповім всередині ролика. Жодних прихованих комісій, перша йде нуль цілих дев'ять десятих відсотка за конвертацію з ю ес ді ті в ю ес ді, плюс додаткова комса за спотову торгівлю, плюс комісія за обмін валюти з ю ес ді в національну валюту два відсотки. Денний ліміт п'ять тисяч доларів, у місяць двадцять п'ять тисяч доларів, в рік сто п'ятдесят тисяч баксів. Після перших ста п'ятдесяти доларів комісія за зняття коштів з банкомату два відсотки. З мінусів це переплата в порівнянні з P два P. Наприклад, включаючи всі комісії при оплаті через карту Bybit, у мене один долар конвертувався за ціною сорок цілих чотири десятих гривні. В той же час на P два P в цей момент ціна одного долару була сорок одна ціла сім десятих гривні. Різниця по курсу виходить одна ціла три десятих гривні. Якщо брати до уваги, що після виводу на банківську карту потрібно платити податки, а використовуючи картку Bybit податків у вас не буде, тоді якщо дивитися з цієї сторони, мінусів поки немає. Але така казка буде допоки крипту не зарегулюють, допоки централізовані криптобіржі не перетворяться на ту ж саму систему банків, де кожен прихід грошей буде відстежуватися і рахуватися як дохід, який вже потрібно оподаткувати. Коли це буде, побачимо. Однак зараз інше питання. Як же відкрити цю чудо-карту? Спочатку ви повинні зареєструватись на Bybit, посилання на свою рефку залишу в описі, та пройти верифікацію. Детально, як це зробити, я розповідав в одному з попередніх роликів. По КІС для картки вони пишуть, що потрібен другий рівень, хоча у мене перший і в дружини був перший, і все відкрилось нормально. Також один з підписників писав, чи можна отримати карту, пройшовши КІС через водійське посвідчення. Так, можна, у мене верифікація саме через цей документ. Тож, якщо вам не дають відкрити, зробіть другий рівень верифікації, там потрібно підтвердити свою адресу. Пройшовши КІС, заходимо у розділ карти, це можна зробити через активи ось тут, або перейти через посилання, яке знову ж таки залишу в описі під роликом. Попавши на лендінг, в правому верхньому куті оберіть базова валюта карти світова ю ес ді. Далі натискайте на кнопку «Отримайте карту».
Обирайте вашу країну, після Bybit перевіряє, чи все у вас норм з верифікацією. Якщо все в порядку, натискаємо далі і заповнюємо власну адресу англійською мовою. Відповідаємо на питання про роботу та дохід, тиснемо далі, і тут у мене не записалось відео. Там буде потрібно додати обов'язково реферальний код, щоб отримати airdrop в десять баксів. Після чого заявка відправиться, і вам потрібно буде почекати хвилин десять, звичайно, можливо й більше, і у вас з'явиться ось такий кабінет, де зберігаються дані вашої карти та історія транзакції. З основного, що тут потрібно знати, це те, що окремо заводити крипту на карту не потрібно. Ваш фінансовий аккаунт – це і є баланс карти. Як його легко поповнювати, я вже показував у своєму мега великому гайді по Bybit. Щоб не повторюватись, всім рекомендую його подивитися, якщо чогось не знаєте. Тепер щодо airdropу в десять баксів. Наразі у Bybit діє акція «Приведи друга», в якій запрошувач, рефер, отримає двадцять баксів, а друг реферал десять. Щоб друг отримав свої нагороди, а рефер свої, реферал повинен відкрити карту, вставити його реф-код та упродовж чотирнадцяти днів з моменту реєстрації зробити будь-яку покупку через Bybit карту на не менше як на п'ять баксів. Картою можна оплачувати будь-що, особливо коли карта стане доступною в Apple або Google Pay. На момент, коли я записую, а це друге грудня, вона ще не додається, вискакує помилка, що емітент не підтримує даний вид карти. Хоча набагато раніше у мене вийшло додати свою карту до Google Pay і оплатити через неї власний інтернет. Проте це тимчасово. Я запитав у менеджера, і він сказав, що доступ до функції Apple та Google Pay відкриють для всіх уже на початку двадцять п'ятого року, в січні, мабуть. Хай там як, навіть якщо зараз не додається, на майбутнє я відразу покажу, як це робиться. В Apple, наприклад, це дуже просто. Зайдіть в налаштування вашого яблука, знайдіть розділ гаманець Apple Pay, натисніть «Додати карту», оберіть Bybit, натисніть логін, посміхніться у свою камеру і потім у верхньому куті жмякніть далі. Ось і все. У Google Pay завантажте офіційний додаток Google Wallet в Play Market, авторизуйтесь і шмякніть «Додати до гаманця». Далі платіжна картка та оберіть рядок «Нова кредитна або дебетова карта». Тепер перемкніться з фотосканера на ручні налаштування, щоб додати дані карти вручну. Ну і тут по стандарту: номер карти, місяць, рік, пін-код і власну адресу. Після чого у головному меню у вас з'явиться ось така карта від Bybit. Пізніше, за бажанням, в налаштуваннях можна зробити, щоб при оплаті ця карта стояла за замовчуванням, якщо у вас декілька карт. Наразі ж Bybit картою можна оплачувати різні підписки, Netflix, YouTube, Spotify, інтернет або скрізь, де можна вставити дані вашої картки. Хоча все-таки зазначу, що поки не скрізь. Наприклад, я хотів поповнити інтернет, і зі всіх платіжних сервісів, які були доступні у провайдера, картка від Bybit пройшла лише через EasyPay.
А ось підписник пише, що на підписки в Ютубі і Spotify все йде чітко, а на розетки поки не вийшло. З усім тим, поки чекаємо повного функціоналу з сумісністю Google та Apple Pay, можете виконати умови airdropу або запрошувати друзів та заробляти непогані реворди. Тема ще мало дошилася, тому у вас є перевага. Нагорода прийде на фінансовий аккаунт, мені нарахували аж через п'ятнадцять днів, після першої транзи на п'ять плюс баксів. Запрошувачу ж двадцять баксів також нарахують через чотирнадцять днів з моменту, як друг зробить свою першу транзу. При цьому, якщо ви новий користувач тільки зареєструвались на Bybit і у вас немає ще жодного депозиту, і ви відкрили карту, а потім закинете на депозит сто баксів, ви отримаєте ще додаткові десять баксів. Тільки уважно читайте умови у центрі винагород, можливо, там потрібно поповнювати лише через спосіб, який вони зазначають. До речі, про всі такі нюанси в активностях в крипті, про цікаві airdropи, промоакції, про власний досвід в блогерстві та інвестиціях, про свої невдачі та успіхи, про важливі новини зі світу крипти та корисні інструкції я завжди розповідаю у своєму телеграм-каналі, тож запрошую. Загалом криптокарта від Bybit поки виглядає дуже смачно, я користуватися буду. Плюс можна замовити фізичну карту і знімати готівку з банкомату. Єдине, поки ця функція не у всіх доступна. Але коли вона з'явиться, знову ж таки менеджер писав, що ця функція з'явиться в кінці грудня, ви зможете замовити, вказати адресу доставляння, дочекатися, а потім активувати її.